Мої вітання на каналі Живий Обмін, Оберіг життя, Гармонія буття. Все частіше отримую різні запитання, коментарі, побажання, претензії щодо методу, так, яким, в принципі, ну, навчаю чи показую. Так, це відеоблог, той метод, який я показую, як навчитися користуватися різними інструментами. З чим можна взагалі порівняти навчання, принаймні на цьому каналі? Мені зручно порівняти саме навчання радіестезії з тому, як ви вчитеся писати. Ви ж уявляйте себе або дивіться на своїх маленьких дітей, які пішли до школи. Ви ж не сіли і не одразу почали писати. Був досить довгий і іноді нудний процес. Всі пам'ятають зі шкільних років і парт наші прописи. А взагалі все починається з того, що ми розробляємо руку, пальчики, так, гімнастика, як правильно тримати ручку, а ручка яка має бути, а як під яким кутом поставити цю ручку, під яким кутом чи як там свій зошит розмістити, які лінії, що за них не треба там вилазити. Починається все спочатку з'єднати цю крапочку з оцим, щоб намалювати рівненьку лінію, а потім вже якісь такі лінії більш різноманітні, так, заокруглені, чи там під кутом, з написом, прописом, великі літери, маленькі літери, а як з'єднати ці літери, а оця літера з оцією з'єднується так, а пишемо справа наліво чи зліва направо, а зверху чи внизу. А, так, тобто купа є правил. А, в принципі, дивлячись на те, що у світі існує велика кількість мов а, і форм, так, як це письмових форм, не обов'язково це мають бути літери, це можуть бути символи, ієрогліфи, петрогліфи, це може бути зв'язка, писати можна зліва направо, зліва чи справа наліво, дивлячись, в якій культурі ти народився. Тобто традицій різних в різних куточках світу багато. Це те саме з радіестезією і біолокацією, і з всім, що з цим пов'язано. Тобто варіантів існує дуже багато. Якщо вам щось не подобається, щось не так, сумніваєтеся, страхи, забобони, десь почули чи прочитали, що треба отак і тільки отак, і більше ніяк, а оце обов'язково неправильно і так робити не можна, це точно не мій підхід. Так? Тобто ви те, що вам ті правила і забобони, які вам наразі подобаються, вони вам наразі потрібні. Вони вам потрібні. Це, ну, чиста правда, <laughs> так? А не забувайте, що всі ці межі, вони існують у вас всередині. Ви самі собі їх створили або перейняли у того вчителя, чи з тієї книги, чи з того відео, чи відеоконференції, яку ви відвідали, прочитали, почули, чи де ви навчалися. Всі ці межі і всі ці інструкції, будь-які, як би ви не навчалися, вони існують лише для того, щоб вас навчити писати. Який метод взагалі не важливо, які ці межі, які ці правила, насправді, ну ви побачите, з часом побачите, що вони неважливі. Є якісь такі великі глобальні а, штуки, так, куди не треба лізти, як краще сісти, тобто є глобальні рекомендації, але знову ж таки це рекомендації. Це ні в якому разі не такі правила, от і нікуди не ходи, не вилазь ось за ці рамки, от тільки так і ніяк інакше. Або тільки оцей метод, або тільки ось так і ніяк інакше. Немає цього. Радіестезія, біолокація, лозоходство, все, що стосується роботи з нашим електромагнітним полем, як хочете називайте, воно існує тисячі років. Скільки існує людство? Тим більше люди, які більш-менш щось бачать, відчувають, це взагалі все природньо. Вони так ніякими питаннями, як сісти, як зробити, як взяти той маятник, чи як відчути, де воно має бути, куди має нахилитися, яке має бути відчуття, що має відбуватися, а так чи не так я відчуваю, а прийшло мені те чи не то. Це все дуже індивідуально. І все абсолютно правильно. Ті межі, які ви собі ставите, ви їх ставите наразі, вони вам наразі потрібні. А вони потрібні для того, щоб в один день ви змогли їх перейти. І зробити ваш скачок, і зрозуміти, що всі ці межі на якомусь етапі розвитку і навчання вони вам потрібні були. Бо потрібно спочатку навчитися з'єднати одну крапочку з другою, щоб провести рівнесеньку лінію. І поки у вас рівнесенька лінія не вийде, ну далі писати поки що ви не навчитеся. А коли ви вже навчилися писати в будь-якій традиції, в якій ви є, неважливо, чим ви там пишете, як ви пишете. Далі ви вільна людина. Пише справа наліво, зверху чи знизу, чи знизу вверх, криво, косо, великі літери, маленькі літери, прописом, чи якийсь там шрифт, можна самому вигадати, можна символи, можна якісь там домальовочки, можна скорочення, можна різнокольоровими ручками малювати. Це вже ви творець, ви вже робите, що хочете, як хочете. Єдине є загально прийняте правило, що, наприклад, якщо ви прийшли в якусь державну структуру, то Офіційний папірець вам треба заповнити там дуже гарним, рівненьким прописом українською мовою за традицією, як написати українською мовою, а, наприклад, не арабською чи китайською. Все. І тим більше, що зараз вже ніхто нічого від руки практично ніде не заповнює. Зараз все електронна форма всюди, іноді навіть комп'ютер за тебе все автозаповнення робить і виправляє, іноді неправильно, але ладно. Тобто навіть вже тут те, що офіційно і те, що ти ніби маєш підлаштовуватися, не, не можеш бути творцем і робити так, як ти це бачиш і хочеш, а, ну, за тебе це робить вже комп'ютер. А в принципі в буденному житті, наприклад, пишеш свій якийсь щоденник, свої записи, записуєш лекції, щось почути, щось навчаєшся, досліджуєш, свої сни записуєш, чи там результат медитації, що ти там побачив чи відчув. Ти малюєш, що хочеш, і як хочеш, хоч фарбами розмальовуй, хоч фотографії там подоклеюй. Що хочеш і як хочеш, ти вільний творець. Межі створюєш собі сам. Те саме з радіестезією. Тобто є якийсь метод, неважливо на якому каналі, в книзі, в відеоуроках, так, в вебінарах, в школах, академіях, де б ви там не навчалися, що б ви не робили. Це один із тисячі, а можливо мільйонів методів, як навчитися. Ви можете вчитися конкретно по одному методу, ви можете об'єднувати і пробувати різноманітні методи, навіть протилежні одне одному. Якось там щось з'єднувати, відчувати і шукати свій власний протокол роботи. Оце про це <laughs> якби мій канал, так, щоб кожен знайшов сам свій шлях. Але з чого ж починати треба? Так, тобто на цьому каналі вам запропонована одна із існуючих тисячі методик. Ви можете просто йти по ній, можете по ній не йти, можете об'єднувати з іншими, можете нічого не об'єднувати, а можливо, ви дуже вже прекрасно відчуваєте тілом і те, що там маятник і таке інше, ви можете просто пропустити, тому що, по суті, маятником може будь-який предмет. Мотузку взяли, біжутерію зняли, чи там свою каблучку підвісили, чи камінчик на вулиці знайшли, і ось вам там вже можна зробити собі маятник, рамки з гілок дерева і тому подібне. Тобто вже вам ніхто нічого забороняти і якихось правил, ну, не буде. Їх, їх немає. <laughs> Так, є загальні рекомендації, так, що на початку все ж таки треба починати з невеличких, маленьких, таких розважальних, дитячих речей. А, дійсно, на початку може бути так трошки, ну, не цікаво, так, не завжди цікаво з'єднувати крапочку з крапочкою або робити якісь там більш-менш розважальні вправи, бо зразу вже хочеться піти там кудись в якісь суперкруті практики і зцілюватися, передбачати майбутнє, шукати загублену собаку друга, чи ще щось, ще щось, ще щось, чи там спілкуватися зі своїм ангелом-архангелом, чи з драконом, чи геобіологічні явища піти шукати. Але якщо в тебе немає хоч якоїсь бази, хоч якоїсь, і мінімального поняття, якщо треба, як очиститися і як захиститися, немає свого якогось протоколу роботи, так, у цього загального, як підготуватися, як підчиститися, як захиститися, якщо потрібно, бо це не завжди потрібно, але на початку потрібно всім, так? І головне, що ви це навчилися. Як тільки ви починаєте хоч щось десь бачити, відчувати, розуміти, далі всі ці правила і рекомендації, вони стають суто вашими власними, адже тільки ви знаєте, як ви відчуваєте, коли у вас працює, в якій сфері у вас працює той же самий маятник. Так? Наприклад, ви не можете бути ідеальним майстром, професіоналом в усіх сферах. Не можете. Якщо ви ідеальний цілитель, то, наприклад, там пошук зниклих безвісти осіб для вас це щось нереальне. Чи там ви ідеально спілкуєтесь з тонкоматеріальним планом, але передбачати майбутнє не можете. Або можете ідеально передбачати у вас такі справжні здібності, щось там наперед, чи йти кудись там дуже в глибину досліджувати цей світ, живі істоти, геобіологічні явища, тонкоматеріальний світ. Але, наприклад, не можете ніяк зцілювати, от він не працює, чи там дуже мінімально працює. І це нормально, у нас у всіх є свої межі, своя така спеціалізація, своя якась певна місія, свій певний шлях. І це нормально. Тобто, коли ви проходите вже такі з здібностями, з досвідом, з відчуттями, у вас є ваш власний протокол роботи, у вас вже є усталені ваші якісь там межі, програми, поняття. І тут ви побачили якесь перше відео для початківців, як там тримати маятник, і починаєте писати отаку тираду, що отак не можна, а так можна. Це ваш метод, <laughs> це ваші власні правила, і ви їх отримали завдяки тому, що ви пройшли шлях. Чи не так? Ви навчилися колись писати, і у вас був цей шлях. Ви не народилися з народженим оцим писанням. Хоча є, є випадки, так, коли людина дійсно народжується з такими можливостями, талантами, нехай буде, здібностями, і від самого народження вона прекрасно володіє своїми здібностями, але тоді вона не сидить на таких каналах і відеоблогах і не шукає, як, куди, чого і до чого. Тобто це не ваш варіант. <laughs> Коли ви хочете вчитися, то обирайте, ну, той метод, який вам от зараз резонує, з усіма його плюсами, мінусами, з усіма його рекомендаціями, правилами, межами. Нехай вони будуть от зараз. Далі настане якийсь той момент, коли вам захочеться вийти за ці правила, за ці межі, що ви відчуєте, що ви можете щось, або у вас щось десь прокинеться. Так? Наприклад, ви відчуєте, що у вас надзвичайно сильний магнетизм, і ви можете реально зцілювати просто руками. Ви взагалі підете в другу сферу, у вас буде більше розвиток магнетизму. І вже, наприклад, там робота з маятником, з діаграмами, з рамками, там пошук чогось, це вже відійде все на якийсь третій, четвертий, п'ятий, десятий план. І все, що там з цього стосується, воно вже вам буде так цікаво постільки-поскільки. Тобто у вас вже з'являється якийсь ваш шлях, те, що ви вже бачите, де себе, так, якась місія, призначення десь тут з'являється. А може взагалі нічого не з'являтися, так? І знову ж таки, навчання – це також у когось іде все отак зразу, і відчуття, і бачення, і все виходить, і все прекрасно. І тут для таких особливих правил і рекомендацій навіть немає. А комусь треба руками. Руками напрацьовувати і реально пахати, по-іншому ніяк не можеш сказати. Практика, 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 практика. Але це як музичний інструмент, так? Один геній народжується таким і сів за фортепіано і вже там заграв симфонію, а хтось з сольфеджіо вчить десять років і все ніяк не може вивчити, де там що куди. І не розуміє. Але якщо він буде весь час займатися, бо він цього хоче, то все ж таки він його опанує. Це те саме із радіестезією. Ви дуже-дуже зациклюєтеся на правилах, на заборонах, на забобонах, на ваших власних страхах. На початку дійсно є такі досить сильні рекомендації, що як мінімум треба навчитися мінімально, як працювати, як очищатися, як захищатися, щоб воно у вас було. А знову ж таки наголошую, згідно вашого світогляду, адже ваша віра в те, що ви робите, ваша така впевненість, що от якщо ви там виголосили якийсь намір, чи написали ваш маніфест, чи програму склали, Вона дійсно працює. Якщо цієї впевненості нема, чи там, наприклад, якщо ви християнин, що ваша молитва і звернення там до святого, до Бога, до Діви Марії, до янголів, до кого ви там призиваєте, чи мантри до певного там божества, що воно дійсно працює. Якщо у вас є сумніви, отже, немає вашого справжнього вільного вибору творця <laughs> на здійснення цієї програми, маніфесту, молитви, мантри і так далі. Воно не буде працювати, воно буде працювати, ну, постільки, поскільки. Тобто ваш світогляд, він відіграє найважливішу роль. І якщо згідно вашого світогляду, наприклад, є дуже-дуже багато заборон і страхів, і забобонів щодо роботи з власною душею, з власним тілом, з власними відчуттями, з фізичними інструментами, які просто переносять це в видимий світ, так? Тобто те, що ви могли б відчути чи в руках, чи в тілі, чи біополе, чи вертикаль. Ви це переносите на видимий фізичний предмет, так, маятник, який вам просто показує, як стрілочка, ваші відповіді. А, якщо у вас дуже багато таких страхів і забобонів, ну почекайте. Вам спочатку треба з ними попрацювати, з цими страхами. І е, краще працюйте з своїм станом, так, що яке ваше бачення роботи з вашим електромагнітним полем, з вашою душею. Як ви це відчуваєте? Якщо ви дійсно відчуваєте, що ніякої загрози немає і все буде дуже добре, що ви на все здатні, то все у вас буде добре. Якщо все ж таки забобони, наприклад, так, офіційна церква забороняє, хоча радіастезія виникла із церкви, але ладно, про це ми вже говорили. І якщо воно, ось цей дисонанс, так, ви, наприклад, дуже сильний віра, вірянин, і з іншої сторони церква ніби забороняє, як це поєднати, слухайте себе, так, слухайте свою душу, спитайтеся от серйозно себе, внутрішньо задайте собі питання е- і чекайте, тому що коли у вас оцей емоційний накал і ментальний цей шум, що я роблю, навіщо я це роблю, а так не можна, а там мені сказали, а там я прочитала, а от там священник чи сусідка порадили, там, і тому подібне. Якщо оце все дати час, щоб воно трошки так стихло, і досить об'єктивно, спокійно, нейтрально прийняти свою власну відповідь, почути свій власний голос душі інтуїтивно, Ви знаєте відповідь, треба воно вам чи не треба. Який метод вам взяти, який не взяти в роботу. І ніхто вас не зупиняє робити тільки щось ось так і ніяк інакше. Ще раз, і ще раз, і ще раз. Немає загальних таких от прямо чітких меж і правил, як можна, як не можна. Вони є тільки ваші власні, що ви собі дозволяєте і як ви собі дозволяєте. Так воно і буде. Але щоб до цього дійти, щоб мати свій власний стиль, свій власний протокол роботи, протокол очищення, протокол захисту, протокол спілкування з тонкоматеріальним світом, інші протоколи, наприклад, там передбачення, там зцілення, ще чогось. Треба проходити через всі ці практики, методи і все інше. І у вас все одно виробиться ваш стиль. Більше того, він завжди індивідуальний, цей стиль, він у кожного свій. В якої ви б традиції, школі, де б ви не вчилися, все одно ви будете все підлаштовувати під вас особисто, під ваш світогляд, під ваші відчуття. Ніхто не відчуває так, як ви. Ніхто не знає так, як ви. Ніхто не має того самого життєвого досвіду, який у вас. Ну, немає двох однакових людей. А тим більше, якщо ви українець чи українка. У нас це просто в крові, в генах, в клітинах, це прописано десь дуже-дуже-дуже підсвідомо і глибоко. Нам завжди треба креативити, нам потрібно завжди робити все по-своєму і не так, як інші. Єдина проблема цього моменту те, що дуже багато, знову ж таки, українців люблять нав'язувати, що от саме мій метод, саме мій стиль, саме мій протокол, от він правильний, а от всі інші неправильні. Перегляньте, будь ласка, ваші світогляди, досвід і все інше. Ваш досвід, ваш протокол, ваш стиль, ваш метод – це ваш. Не мій, не Каті, не Петі, не сусідки, не священника, не іншої людини з інтернету чи ще когось. Ми всі різні, у кожного свій власний метод. Якщо він чудово працює, слава Богу. Радійте, <laughs> благословляйте одне одного і, і все ж таки єднайтеся, а не шукайте, хто правильно, а хто неправильно робить. І обов'язково а, треба ж написати чи сказати, навчити, як правильно. Так ось секрет. Чим більше ви практикуєте, тим більше ви розумієте, що як правильно Не існує. Це дуже індивідуальне питання <laughs> і залежить від надзвичайно великої кількості факторів. Один тільки ваш світогляд грає надзвичайну роль. Про фільтри ваші ми також ми вже говорили. Про ваші здібності, таланти, місію, відчуття. У кожного все по-різному. Не нав'язуйте, благаю, не нав'язуйте одному одному. Якщо вас десь щось, ну, чіпляє, тригерить, скажімо, на цьому каналі, нічого страшного. Пропустіть ці моменти, які вас тригерять, або попрацюйте з ними, чому вони вас тригерять. Так, якщо ви вже такий досвідчений практик. А, ну, або проходьте мимо і шукайте те, що вам наразі резонує. Сьогодні вам резонує, наприклад, цілительство, а через два-три роки вам буде, наприклад, резонувати геобіологія. І, а через ще два-три роки, можливо, чиста радіастезія, і ви будете працювати з реальними частотами, вібраціями, і будете дуже дотошними до того, з якого матеріалу зроблений маятник, який його розмір, скільки він важить, яка мотузочка до нього прив'язана, як вона прив'язана, з чого вона зроблена. Все-все-все буде для вас мати значення. Або переключитись на радіоніку, або на магнетизм, або на гіпноз, або ще на щось. Це все еволюція, це все шлях душі. І на початку так, є рекомендації, є різні методи. Обирайте душею, серцем, інтуїтивно, що вам підказує от ваше внутрішнє, глибинне я. Так, от хочу туди, чи хочу навчатися от на цьому каналі, чи з цієї книги, чи у цього вчителя, чи піти в оцю школу. Оберіть хоч щось. Фантазуйте, практикуйте, об'єднуйте, роз'єднуйте, знайдіть свій власний стиль, і все буде добре. І головне, отримуйте задоволення, а не зациклюйтесь на отой сказав отак, а от там написано отак, а оце не можна, а от і у вас одні дисонанси. Це ні до чого доброго не приведе. Всі межі існують у вас в голові. Дякую за увагу. Бувайте!